Ліна Костенко крила. Ай, правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, Немає поля, то буде воля, Немає пари, то будуть хмари. І в цьому, напевне, є правда, пташина. А як же людина, а що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, У кого з щедрості на турботи, У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина, нібито не літає крила має, а крила має. Дякую.